Трійочок, а день відпочинку. Також це карта четвірка мечів, це ще є день, можливо, трішечки недомагання, але ми не дивимося негативну енергію, давайте будемо про позитивне. Якийсь відпочинок або зупинка справ, або немає, знаєте, щось таке по відчуттю заморився, треба перезагрузка якась, відпочити. Можливо, і були які справи, ну ви якось все в сторону, не хочу нічого, відстаньте від мене, дайте відпочити. Самі себе можете заставити полежати. Так, в конце концов, можна відпочити. Давайте подивимося, причина, чому саме ви будете в енергії четвірки мечів у 23 листопада 2025 року. О, це що у нас тут? Зрозуміло. Ось дивіться, як те, що я і казала, маг. Тобто причина в вашій діяльності. Ваш маг – це карта дії. Да? От ваша діяльність, ви щось робили, довго робили, вперто робили, можна протягом тижня, да? Бо по рицарю Пентаклів це тобто такий, знаєте, розмірений, кропітливий, спокійний рух. От ви робили довго-довго. Але в дії активність зупинена, підождать. Тобто я хочу відпочити, я працював довго, я хочу відпочити. А в кінцевому ітогі вас буде <laughs> мучать. Оце ж не зробите, а потім будете себе надвечір, будете самі себе мучать. Значить, по дев'ятки мечів, це значить, ой, пролежала цілий день чи пролежав цілий день, а мог би зробити оте, і оте, і оте, що щось не зроблено, самі собі накручуємо, можна було зробити, знаєте. Коротше, відпочили і самі потім себе будете казнити, бо тому що потім, а чого, я питаю, чого така енергія, за чого? За імператрицю, тобто не зроблені справи, не доведені до кінця, за свої оці справи, що воно не зроблені. От будете карать, ну як, не карать, а на себе наговарювати. Да, якось так, самі себе будете накручувати, що то те, те і те не зроблено, бо я захотів відпочити. Тому, дорогенькі мої, відпочивайте, відпочивайте. Знаєте, як ото кажуть, робота не вовк, в ліс не втече. Тому захотілося вам відпочити, трієчки мої, в неділю, відпочивайте. Прекрасний день і не картайте себе, що у вас там щось не зроблено. Такий мій прогноз для... Ви розумієте, що воно того не стоїть, що ви будете самі себе накручувати. Не стоїть. Ви просто собі там, це горе від ума. Ви